Топ найкреативніших ресторанів McDonald's у світі. McDonald's має понад сорок одну тисячу ресторанів у більш ніж ста країнах, і деякі з них вражають своїм унікальним дизайном. McSki у Швеції. На гірськолижному курорті Ліндваллен працює єдиний у світі McDonald's для лижників. Він відкритий лише в зимовий сезон, а гості можуть зробити замовлення, прямо не знімаючи лиж. У меню особливі страви El Maco з елементами техасько-мексиканської кухні, доступні тільки в Скандинавії. McDonald's у формі ен ел о, Сполучені Штати Америки, Розуелл. У місті Розуелл, відомому своєю інопланетною історією, McDonald's має форму літаючої тарілки. Біля ресторану встановлені статуї Рональда Макдональда та його друзів у космічних скафандрах, а біля входу гостей зустрічає привітний інопланетянин. McDonald's всередині літака, Нова Зеландія. Цей McDonald's розташований у списаному літаку Douglas ді сі три. Всередині збережені пілотська кабіна та авіаційний інтер'єр. Також представлена виставка, присвячена історії літака. Відвідувачі можуть не лише поїсти, а й зазирнути у кабіну пілотів. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти Голосу Свободи розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.